Цієї карточки.
Яка сума?
53 тисячі 500 гривень.
Перепрошую, ви ведете зйомку?
Ну, для того, щоб зафіксувати порушення.
Яке порушення?
Знімайте.
Пані, в нас не можна знімати.
Гроші знімайте мені.
Заборонено знімати, коли людина проводить касову операцію, пані.
Гроші знімайте мені. Гроші знімайте мені. Добрий день.
Добрий день.
Хочу зняти гроші з цієї карточки. 53 тисячі 500 гривень.
У вас на цій карточці є 53 тисячі 500 гривень.
Так, у мене на цій карточці є 53 тисячі 500.
Що ви робите зараз?
Фіксую відеозйомку.
У вас не можна проводити відеозйомку.
Добре, я дуже рада, але я фіксую.
Виключіть, будь ласка, відеозйомку.
Я фіксую порушення банком моїх прав.
Що ви фіксуєте саме? Які ваші права порушені?
Знімаєте 53 500.
Дивіться, готівка видається не в мене, а в касі, по-перше.
Каса не видала. Розбирайтеся, йдіть, розбирайтеся. І надавайте мені офіційну відповідь на відео, чому не були зняті 53 500 з моєї карточки щойно.
Припиніть, будь ласка, відеозйомку. Будь ласка, припиніть відеозйомку.
Я вас прошу.
Я викликаю охорону.
Дивіться, я буду знімати це все.
Ви знімайте, будь ласка, я викликаю охорону.
Я буду знімати це все, тому що я цю ситуацію піддам розголосу на всю Україну.
Добре, я вас також викликаю.
Я цю ситуацію піддам розголосу на всю Україну за протиправні дії проти мене А-банку. Знімайте 53 500 і видавайте. Тоді я при вас видалю відео. 53 500 знімайте, видавайте мені готівкою, я видалю відео.
Я вас попередила. Припиняйте відеозйомку.
Я не буду припиняти відеозйомку, тому що мої права порушуються, і А-банк має відповідати за це.
У банку заборонено відеозйомку. Якщо ваші права порушуються, пишіть, будь ласка, на центральний офіс звернення, а не знімайте працівників регіонального.
Я буду знімати працівників. Маю законне право це зробити. Надавайте інформацію, чого мені не видають гроші. Я що не знімати, я клієнт банку.
Ви хочете зняти готівку?
Так, 53 500, зараз оцієї карточки.
Я не знаю, чи у вас тут є 53 500, за дверми банкомат, будь ласка, йдіть, знімайте гроші.
Подивіться в комп'ютері. Значить, зайдіть та подивіться на мої 53 500. Зайдіть в комп'ютер зараз по цій карточці, подивіться 53 500. І надайте мені офіційну відповідь. Чому саме я не можу зняти 53 500?
Ну, відповідь я чекаю.
Я не буду давати жодної відповіді, поки ви не припините відеозйомку.
Я буду знімати, тому що банк не видав мені 53 тисячі. Я буду знімати, так? Та, я буду знімати. Хай Україна бачить. Я чекаю коментарі ваші. Видавайте 53 500 з карточки. Мені поліцію викликати?
Я вже викликала.
А, добре, хай поліція їде, добре. І хай поліції пояснити, що, чому ви не видали гроші? Видавайте. Я чекаю, що це означає? Клієнт прийшов в банк. Видавайте гроші. Гроші видавайте, я кажу вам. І ще раз. Гроші видавайте.
Поки ви не припините відеозйомку, у нас діалогу не буде.
Я не припиню відеозйомку.
Відповідно, діалогу в нас не буде.
Навіть якщо приїде поліція, я вам говорю, відеозйомка продовжиться. Я при поліції знімала, і мені поліція нічого за те не зробила. Тому не треба мені розказувати, що відеозйомку вести не треба. Поліція мені дозволила її вести. Я вам говорю ще раз. Якщо я зараз викличу поліцію, то поліція дозволить мені надалі її вести.
Клієнт без попередження, без дозволу проводить відеозйомку.
Я цього клієнта вже знаю.
Уже не в першому відділенні.
Я цього клієнта знаю.
Так, так.
Добрий день вам, я вибачаюся. Скажіть, будь ласка, в чому проблема?
Добрий день. Я прийшла до банку, звернулася, хочу зняти 53 тисячі зі своєї карточки. Банк відмовився це зробити. Я хочу на камеру пояснення офіційні співробітників банку щодо відмови.
А чому саме відмовляють?
Ну, хай пояснять, тому що я знімаю, вони відмовляють. Давайте, пояснюйте. Вона не хоче навіть в комп'ютері дивитися.
Ну, у вас таке саме було на Галицькій 28, А-банк.
Пояснюйте. Пояснюйте.
І на незалежності.
Пояснюйте, давайте, пояснюйте. Що случилось? А хочете, я вам...
Шановна пані, пишете звернення на головний офіс і вам пояснюють.
Я написала, передавайте звернення ось на головний офіс.
Подивіться, там є адреса, і ви його відправляєте.
На головний офіс. Я вже відправила, ви не переживайте, я відправила, ви не переживайте.
Я не маю повноважень передавати ваші звернення на головний офіс.
А зараз я вам всім, також охоронцям, і вам всім поясню, що саме трапилось за банком. А банк заблокував, наклав арешт на мою карточку.
Там кнопочку яку нажимали, мені вже треба відкрити. А тут?
В мене на цій карточці 53 тисячі гривень. А банк наклав арешт на мою карточку. Без суда, без слідства.
Арешт банк не накладає, арешт накладає суд, виконавча служба.
Так, суд і виконавча служба накладали, але вони не накладали, ось в чому справа.
Звертайтеся туди.
А то, що банк наклав арешт, в мене є відео.
Зі свідченнями вашого співробітника, який чітко мені сказав, ваша картка заблокована, тому що на неї накладений арешт банком.
Так відтиснув.
Тому я задаю вам питання, на яких законних підставах накладений арешт. Жодного.
Я вам ще раз кажу, звертайтеся до головного офісу банку.
Я звернулася, я не вчора народилася.
Чекайте відповіді від головного офісу банку.
Головний офіс мені повідомив, що ніякого рішення суду немає, ніякого виконавчого провадження немає, нічого немає. А це означає, що арешт накладений незаконно.
468 Володимира Великого 13 Б, дівчата, відновили.
Потім банк почав брехати. Потім банк почав розказувати, що нібито є перевірка якихось операцій по моїй карті, це все не арешт, вже пішли нові версії від банку. І далі мені сказали, що позвонив Петя Пупкін в А-банк і сказав, що я йому продавала крипту, але не віддала крипту. І тому я маю йому її віддати. Він поскаржився в А-банк. І після того А-банк заблокував мій рахунок. А знаєте, яке відео в докази надав цей Петя Пупкін? Він надав відео з криптовалютної біржі, на якій він в когось нібито купує крипту. Але ордер був відмінений. Це означає, що ніякої крипти він не купував. Но розумові здібності співробітників банку настільки обмежені, що вони сказали, що я продавала йому крипту на підставі цього відео і блоканули мою карточку з моїми особистими грошима. Скажіть, будь ласка, ви тупі? Ну, от я вам
А чому ви ображаєте? Чому ви ображаєте перше? Вас ніхто ж не ображав перше.
прямий вопрос. Ну, дивіться, я прямий вопрос.
Вам, по-моєму, треба себе знімати, а не мене.
У вас якісь обмежені розумові здібності?
У вас театр?
От давайте скажемо прямо.
Скажіть, будь ласка, чому особисто мене ви ображаєте?
Ну, скажіть, що це було?
Поясніть, будь ласка, чому ви ображаєте мене особисто, питаючи про мої розумові здібності?
Я зараз говорю про банк. Я вам говорю про банк, а не про особисто вас.
Ви говорите зараз мені особисто, кажучи, що в мене обмежені розумові здібності.
У ваших співробітників банку обмежені розумові здібності.
Мені це образливо. Це не мої співробітники.
У співробітників А-банку, у співробітників А-банку обмежені розумові здібності.
Ви спілкуєтесь зі мною особисто. Викликай поліцію.
Саме тому був заблокований мій рахунок, розумієте?
Викликай поліцію.
Ну це ще не вся комедія, яка була. Далі мені сказали, ти маєш вернути йому.
А скажіть, будь ласка, зйомка в банку дозволена хіба?
Дозволена, поліція приїжджала не один раз і вже заяви подані.
Образа співробітників не дозволена.
І вони, я сказала факт.
Ви сказали факт, на вашому відео він є.
Обмежені розумові здібності.
Особисто мене образили цим.
Обмежені розумові здібності у співробітників банку.
Ну, а чому ви переходите на особистості?
Тому що єдина причина блокування моєї карточки – це обмежені розумові здібності людей, які там сидять.
Я розумію, але ж вас співробітник банку ні разу не образив.
Розумієте?
Вам пояснюють нормально.
Мене ні разу не образили.
Ні, я не чув.
2 тижні в мене заблоковані кошти.
Я не чув.
І мені говорять таку фігню в телефон.
Ну, вам же ж пояснюють, вам же ж пояснюють, чому так це відбувається.
А чому так? Бо вони тупі. Ну, другої причини нема.
Добре, я вас зрозумів.
Законних причин блокувати їх нема.
Вам законні причини пояснюють співробітник банку.
Які законні причини?
Ну, вам вже все пояснили.
Ну, які законні причини?
Я не буду вам це все пересказувати.
Рішення суду нема, виконавчого провадження нема. Дивіться, скарга Петі Пупкіна, так там навіть нема факту продажу крипти. Що я йому маю вернути?
От дивіться, ви ходите по всіх банках, робите оце все спрацювання, вас забирає поліція, поліція пояснює.
Ну, що я йому маю возвращати? Мене не забирає поліція.
Ну вам це треба, це дуже цікаво. Ну та розберіться просто по закону, та і все.
Дивіться. Так дивіться, вони не мають так право робити по закону.
Зараз третій раз буде.
Вони не мають по закону так право робити. Ну, нема законних підстав.
Я би, ну, якщо вони не мають права, найміть собі адвоката і вирішуйте з банком.
Я вже найняла, ви не переживайте.
Ну, о.
І тепер буде не 53 тисячі, а 120.
Так вам це на користь, ну взагалі, вам тільки вигода є.
Розумієте? Тому що, дивіться, тому що люди просто тупі. От вони тупі. І з цим ну, нічого не робить. Це лікує тільки суд. От я в суд приходжу, ну, я приходжу в суд, показую докази, вони оцю всю фігню показують, це відео з відміненим ордером, оцю всю хуєту, що вони мені розказують.
Я з вами погоджуюсь, і то не кожен суд це робить, я вам скажу. Ну чого ви не сваріться, будь ласка, ну це вже перебір.
Ну, понімаєте? І все. І суд їх відміняє, і 120 тисяч вони платять як миленькі. І все.
Ну, не саме, а банк.
Шановна, не показуйте на мене пальцем.
Розумієте?
Я з вами бачуся перший раз в житті, а ви особисто мене ображаєте.
І добре, що бачите, я банк образила і сказала банку, що вони тупі, да.
Ні.
Да. Тому що вони мені, знаєте, от просто я вам покажу рівень розумових здібностей. Ти продавала крипту. Я кажу, крипта продається через криптовалютну біржу. Це ж не товар в АТБ, розумієте? Це цифровий актив. По-перше, я її не продавала. По-друге, як продається крипта через криптовалютну біржу? Людина, продавець, приходить на криптовалютну біржу і каже, я хочу продати крипту. І біржа забирає ту крипту. Біржа її собі забирає. Коли угода купівлі-продажі здійснена, біржа передає крипту покупцю, людині, яка за неї заплатила. Тобто я не можу передати крипту. Ну, розумієте, який абсурд вони говорять? Ти маєш йому щось віддати, якусь крипту. Як? Ну, ви розумієте вообще рівень ваших розумових здібностей?
Я вам ще раз повторюю.
Їх немає. Розумієте? Вони відсутні.
Не переходьте на особистості і не ображайте мене особисто.
Ти
Ви не знаєте рівня моїх розумових здібностей.
маєш передати крипту. Як? Поясніть. Дуже цікаво, як я без біржі передам крипту? Поясніть. Може, я щось пропустила в тому житті? Чого мовчим? Що случилось?
Бачите, як А банк пояснює свої дії безглузді? Ніяк. Не знімайте, трубки ми кидаємо. Пояснень ніяких вже місяць минув від головного офісу. Блокування незаконне продовжується. Рішень суду нема, виконавчих проваджень нема, навіть логічних пояснень ваших безглуздих дій також нема.
Я зараз не знаю, що
Ось і все. Заява в поліцію про шахрайські дії банку щодо моїх коштів вже написана. Що дальше?
Ідіть далі в поліцію. Чому ви приходите сюди?
Що дальше? Що дальше?
Якщо ви все знаєте, за чим ви сюди прийшли.
А дальше ваш адвокат прийде на суд і буде глазами отак, оченятами кліпать перед суддєю. І оці відео йому показувати з отміненими ордерами. Чи що?
Шановна пані, чому ви особисто на мене нападаєте?
Що він буде? Я до банку прийшла. Я що, до вас в дом прийшла? Я до банку прийшла.
Ви говорите зі мною в повищених тонах.
Я до банку
Для чого?
Скажіть, будь ласка, а чому ви в прокуратуру не звертаєтесь?
прийшла. Я вже звернулась, ви не переживайте. І ось і позовна заява в суд, дивіться, вона вже є.
Так ви чекайте вирішення вашого питання.
Понімаєте? Але вони мають мені надати письмове пояснення перед тим, як оця заява піде до судді в Івано-Франківський міський суд. Вони мають надати мені письмове пояснення оцьому всьому безглуздю, що вони витворили з моїми коштами. А я це все показую на всю Україну. Хай люди бачать. Хай люди бачать. Оці писки недовольні, сидящі отут.
Шановна, ви знову мене ображаєте.
Оці я не тупа і так далі.
Я заявлю в поліцію на образу честі і гідності на робочому місці.
Та заявляйте з Богом. Заявляйте з Богом, заявляйте. Я не домой до вас прийшла. Я прийшла до вас у відділення банку, і ви наразі співробітник, який має мені пояснити всі свої дії. А ви не можете цього
Так ви ж уже маєте всі
Одного.
зробити.
пояснення. Що ви хочете ще?
Не знаю, зрозумів.
Я хочу зрозуміти...
Ви хочете кіно?
Ні, я хочу тупість вашу зрозуміти.
Дякую ще раз, ще одна.
Ну, понімаєте?
Ви це фіксуєте?
Ну це по-іншому не називається, розумієте?
Людина ображає мене особисто.
Це по-іншому ніяк не називається. Понімаєте?
Пані, якщо у вас є вже всі документи, ви вже подали усі заяви, не влаштовуйте тут цирк.
Угу, добре.